Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Смурний такий ранок, пасмурний. 7 градусів тепла. Каштани так легенько листочками треплять, маленький дощик зривається. Ми з Максиком на прогулянці. До <clears throat> 11 травня 2025 року, неділя. <clears throat> Сьогодні дівчатка в групі зранку написали: День матусі. Вітаю. Вітаю щиро усіх матусь. Ну і найріднішу свою матусю, яку ми називаємо бабусею. <clears throat> Хай Бог їм дає здоров'я, щастя, миру. Найголовніше. Максик, дощик іде, нам довго з тобою гуляти не потрібно. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, я ж вчора навіть тривоги не було вночі, а сьогодні вже тривога мене розбудила. Як временне затишшя, перемир'я закінчилося. Шахеди, знов дружина читає в каналах своїх, шахеди літають. Ну, не над містом, десь у передмісті. Але хотілося б, щоб закінчилося і назавжди. І перемир'я назавжди. Там хтось пропонує на місяць, хто на два. Миру, миру, миру назавжди. Ні, ну воно і місяць непогано. <coughs> З чогось треба починати, але хочеться назавжди. Все. Всім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.